Малята, вітаю! Літо – прекрасна пора. В спекотний день немає кращого місця для відпочинку, ніж біля водойм. Там можна насолодитися теплим сонечком, освіжитися приємним купанням. Давайте, малята, пригадаємо, де в природі зустрічається вода. В кожному селі, селищі, місті є природні водойми. Адже люди здавна селилися там, де є водичка. Вони цінували воду, ставилися до неї як до безцінного дару природи. Складали про воду легенди, вірші, пісні. За велику кількість води Землю називають блакитною планетою. Більшість цієї води солона. Це вода морів та океанів. Ми з вами живемо біля річки Дніпро. Вода в неї прісна. Біля берегів росте багато трав, квітів. На водичці, на поверхні її, можна зустріти малесеньку рослинку. Це ряска. Ряскою полюбляють ласувати качки. А ось надзвичайно гарна квітка, латаття біле та жовте. Її листя плаває на поверхні води, а квіти квітнуть з травня по серпень. А ще, дітки, ми можемо зустріти полин, чабрець, ковилу та лікарську ромашку. Є в нас затишні береги з пляжами, де запоріжці полюбляють відпочивати, засмагати, купатися. Але ж на незнайомому березі можна послизнутися на тині та каменях. Можна не знати, яка глибина, можна навіть зустріти гадюку. Тож діткам потрібно триматися поруч із батьками.
Самим не лізьте у воду. Це дуже небезпечно. Як і в усьому, безпека має першочергове значення. А це означає, що не буде зайвим ще раз обговорити всі правила поведінки діточок біля річки та в річці. Отак, малята, милуємось природою, але ж пам'ятаємо про безпеку.